Три роки болю, страху, сліз і нескінченних смертей. Три роки патріотизму, сили духу, прагнення до волі і незламності українського народу. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія повномасштабно вторглася в Україну, продовжуючи прагнення кривавої окупації нашої країни з дві тисячі чотирнадцятого року. Страшною ціною, тисячами життів ми досі боремося за свою незалежність. В Коломиї на Алеї Слави вшанували усіх героїв, які стали на захист рідної держави.
Три роки тому українці здригнулися від звуків вибухів та інформації про те, що розпочалася велика війна. Тисячі людей покинули свої домівки, втікаючи від ворога. Тисячі загинули від рук оскаженілого окупанта. Десятки тисяч взяли в руки зброю і без вагань стали на захист рідної України. Сьогодні більшість із них – герої, які віддали своє життя за кожного з нас, за нашу волю і незалежність від одвічного ворога. Наші краяни, мешканці Коломийщини, одні із перших добровільно пішли на війну. Інші згодом доєднувалися до Збройних сил України, але не всіх дочекаються батьки, дружини та діти. На Алеї Слави в Коломиї знайшли свій вічний спочинок сімдесят троє наших захисників. Ще тридцять два, які померли від поранень, отриманих в бою за Україну, поховані на міському цвинтарі, дев'ятнадцять у селах нашої громади. Біля каплички на кладовищі в Коломиї провели панахиду за невинно вбитих українських героїв.
До повномасштабного вторгнення ми всі жили, не знаючи, як лютий ворог всім нам приписав вирок, кожному українцю. І цей вирок був смерть. Тому сьогодні з вдячністю наших сердець ми ще раз і ще раз проголошуємо нашу молитву за спокій душ тих, хто врятував нас.
І Господь Бог з нами є, інакше би ми не вистояли. І просимо Його, щоб Він далі з нами перебував і в той спосіб, щоб нам допоміг вистояти, і щоб це число українських військових, які віддали своє життя, захищаючи нашу землю, на цій цифрі, що сьогодні тут є, на цьому папері, зупинилося.
До могил найрідніших прийшли батьки і діти, дружини і внуки. Прийшли й небайдужі коломияни, усі ті, які цінують подвиг наших героїв, які усвідомлюють, що завдяки нашим захисникам ми живемо на рідній землі, в рідній Україні.
Я вдячна всім героям, захисникам України. І сьогодні особливо ми вшановуємо їхню пам'ять, дякуємо їм за цю цінну жертву.
Наш обов'язок пам'ятати імена усіх, хто загинув за кожного з нас, щире співчуття рідним і вічна слава українським героям.